Топ-5 самих дивних смаків рідин з Америки, про які ви ще точно не чули, але я думаю, захочете спробувати. Спойлер, це щось на кшталт чіпсів зі смаком жіночих та чоловічих органів. Пікантно. А поки ми починаємо цей найдивніший топ, скинь цей відос другу, і якщо він не відповість тобі за 5 хвилин, то він обов'язково повинен дістати тобі один з цих смаків. Поїхали! Почнемо ми з кінця. І п'яте місце посідає жижка зі смаком cucumber menthol. До речі, на сайті в описі було сказано, що окрім огірка і ментолу тут є диня, і для мого розуміння це поєднання ну дуже дивне. Хоча якщо огірок на смак як кактус, то в принципі ще норм. Наступне четверте місце посідає рідина Chili Mango Ice Cream. Перець чилі, морозиво та манго. І якщо морозиво та манго можна ще якось поєднати, то жгучий перець аж ніяк ні. І взагалі, як відчувається ця арома? Вона пече язик або просто пікантна. Реально цікаво було б спробувати. А поки ви все ще в роздумах, ми переходимо до третього місця і наступного пікантного смаку Garlic Mint. Це буквально часник та м'ята. Боже, хто придумав такі дивні смаки? І звідки у них такі дивні ароми? І знову ж таки, як воно відчувається на смак? Хоча в одному я точно певен, з рота буде смердіти так, як ніколи не смерділо. Друге місце нашого топу посідає смак Pickle Soda. І тут насправді я і сам не розібрався, чи це мариновані огірки з содовою газованкою, чи це вони так розсіл з-під маринованих огірків називають. Коротше, не дуже зрозуміло, що це, але я дуже хочу це спробувати. І сподіваюся, що це розсіл. А ви як думаєте? І нарешті ми дісталися до найдивнішого смаку в нашому топі. Увага! Bacon, donut, пончик з беконом в кленовому сиропі. Ви тільки уявіть, як це бредово звучить. А людина це створила. Не знаю, під чим був той міксолог, а я б це точно не ризикнув спробувати. Просто занадто жирно якось. На цьому все. А ви напишіть в коментарях, які найдивніші жижки бачили ви.